Вітаю! З вами дитячий психіатр Ольга Ткаченко. Батьків турбує, що їх діти не такі, як вони, і їх поведінка відрізняється від поведінки інших дітей. Якщо дитина не така, як всі, або на неї кажуть дивакувата, це погано? Можливо, не варто панікувати та шукати проблему. Що ж таке бути нормальним? Давайте розглянемо це питання. Ми всі вчимося взаємодіяти один з одним, знайомимося з певними рамками, встановленими суспільством. І бути нормальним означає бути як всі, відповідати усередненому стандарту. Всесвітня організація охорони здоров'я пропонує визначення норми як етичного стандарту поведінки, яка сприймається як бажана, прийнятна та типова для тієї чи іншої культури. Те, що буде вважатися нормою для однієї соціальної групи, для іншої буде виглядати як патологія. Як правило, чим рідше зустрічається та чи інша поведінка, тим зростає ймовірність того, що її буде сприймати як аномальну. Ми бачимо, що діти, як і всі дорослі, відрізняються між собою. Вони реагують на одні й ті самі події по-різному. Поняття визначення, що є нормою щодо психіки людини, а що є психічним відхиленням, є достатньо складною. І межа між нормою та психічною патологією може бути достатньо розпливчастою. Якщо дитина бачить світ не так, як усі, це означає, що вона унікальна. Дехто може сказати, що у неї є патологія і проблеми з головою. Але наявність патології не завжди свідчить про наявність хвороби. Дуже цікаво спостерігати за батьками, які самі встановлюють своїм дітям діагнози та починають лікування. Дуже важко таким батькам донести, що вони псують життя своїй дитині і лікувати необхідно не дитину, а батьків. Якщо дитиною ніхто не займався і вона в 4 роки не знає кольорів, це зовсім не означає, що вона розумово відстала. Необхідно враховувати можливості дитини, в яких умовах вона росте та розвивається, чи відвідує вона заклади освіти. У мене нещодавно був хлопчик на прийомі, до речі, самий звичайний, але він був впевнений в тому, що він особливий, тому що мати сказала, що у нього аутизм.
Дуже важко працювати з такими батьками і, на жаль, такі випадки не поодинокі. Так повернемося до питання, чи погано бути диваком? Ми всі в певній мірі ненормальні, і це абсолютно нормально. Виходити за рамки норми – це непогано, а в деяких випадках навіть корисно. Люди зі стандартним баченням світу не здатні до креативу. Вони живуть по стандарту та створюють нові стандарти. А ось якраз на диваках і тримається науково-технічний розвиток і не тільки. Подивіться на лауреатів Нобелевської премії. Хто ж їх може назвати нормальними? Вони одержимі, живуть відкриттям, присвячують йому весь свій час, нехтують собою та рідними. Хіба це нормально? Так, це цілком нормально. Якщо б не було таких людей, наше б життя було сірим, сумним та примітивним. Тож, нестандартна поведінка вашої дитини не свідчить на користь того, що у неї є патологія. Навпаки, в сучасному світі це абсолютно нормально. Просто допоможіть дитині себе знайти. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!